Друзі, привіт! Вітаю на каналі Українці в Канаді. Сьогодні у нас середа, а це значить, що у нас постійна рубрика п'ять фактів про Канаду. Е, Сьогодні ми поговоримо не просто про Канаду, а про самих канадців, їхні звички, культуру та особливості, які роблять їх унікальними. Е, Чому вони носять шорти взимку, коли інші кутаються в пуховики? Чому постійно кажуть sorry, навіть коли вони ні в чому не винні? Як то сталося, що молоко тут продається у пакетах, пластикових пакетах? А ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, який факт вас здивував найбільше. Тож, поїхали. Перший факт. Канадці обожнюють вибачатись, у них навіть є закон про вибачення. Якщо ви колись були у Канаді, то знаєте, що слово sorry е, звучить тут щодня і щохвилини. І неважливо, правий ти чи не правий. Наприклад, якщо я там когось випадково там зачепив у супермаркеті, то е, і я вибачаюсь перед людиною, і людина передо мною вибачається, хоча вона абсолютно е, не винна ні в чому. Це тут нормально, це норм. Хто був в Канаді, хто тут живе, е, той знає, про що я кажу. Але найцікавіше, що в Канаді дійсно існує закон під назвою Apology Act. Це закон про вибачення, уявіть собі. Справа в тому, що канадці так часто вибачаються, що суди почали сприймати це як визнання провини. Наприклад, якщо після Д Т П, Д Т П водій сказав «Ой, вибач, sorry», суд міг вирішити, що він автоматично винний. І щоб цього уникнути, в дві тисячі дев'ятому році прийняли закон, який пояснює, якщо людина сказала «sorry», це просто вияв ввічливості, а не юридичне визнання провини. Тож ось так. Наступний факт. Канадці носять шорти навіть у мінусову температуру. Здається, що це жарт, але ні. У Канаді можна побачити людину в шортах і футболці навіть тоді, коли на вулиці мінус десять або мінус п'ятнадцять, це нормально. А коли там температура плюс п'ять, да, там осінню, це також холодно. І тут діти ходять реально в школу в футболках і в шортах. А при температурі мінус п'ять, мінус десять можна побачити тут дитину віком до одного рочку, маленьку, да, у колясі, але вона буде без шапки. І це реально тут нормально. Чому це так вийшло? Мені здається, що вони такий челендж, знаєте, я ж канадець, мені не холодно. До речі, у Канаді існує жартівливе правило. Поки температура не впала до мінус двадцяти, куртку не вдягають. Наступний факт. Канадці п'ють молоко з пакетів.
Якщо ви приїдете до Канади, вас може здивувати те, що молоко тут продають у м'яких пластикових пакетах, а не у пляшках чи картонних коробках. Да, здавалось би, Канада цивілізована країна, технологічно розвита, але паке-, молоко тут продають, як в Україні в дев'яностих роках. Чому так вийшло? Цю традицію започаткували ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли змінилася система пакування молока, і вона так і залишилась. Це дешевше, пластикова упаковка коштує менше, ніж жорсткі картонні коробки. Хочу зазначити, що молоко в картонних коробках тут також є, і воно дійсно просто дорожче. Ми, до речі, покупаємо в ко-, в картонних коробках, бо так зручніше. Екологічність. Пластикові пакети займають менше місця у смітті та краще перероблюються. Якось так. Як це працює? Канадці просто ставлять пакет у спеціальний пластиковий глечик, обрізають куточок і заливають молоко в чашку. Прямо як отут на фото ви можете подивитись, як канадці п'ють вдома молоко. Е, наступний факт. Канадці безпе-, безмежно люблять каву та пончики. І це реальна правда. Е, живучи тут, можна побачити кожного ранку величезні черги, е, біля будь-якої кав'ярні. Е, кожен другий йде по вулиці з кавою в руках. Це реально так. У Канаді найвищий рівень споживання кави на душу населення після скандинавських країн. Тобто реально кра-, Канада входить до топу країн, в якій, е, максимально люди вживають каву в порівнянні на душу населення. І головна причина також культова мережа кав'ярень під назвою Tim Hortons. Е, У Канаді більше Tim Hortons, ніж Макдональдсів. Е, це канадська, м, кан-, канадська, е, булочна кав'ярня, тобто там можна і снек купити, і смачну булочку, і смачну каву. Е, це для тих, хто не знає про Tim Hortons. Е, щороку Tim Hortons роздає мільйон безкоштовних кав у лотереї Roll Up the Rim. Є навіть жарт: якщо ви не п'єте каву з Tim Hortons, ви точно не канадець. Ну, канадці, вони патріоти і вони е, люблять і поважають вітчизняний бізнес, вітчизняних виробників. Тім Хортонс – це людина, яка була е, хокеїстом в Канаді, дуже відомим, і е, започаткувала цей бізнес. Про Tim Hortons, до речі, у нас є Reels на сторінці в Instagram. Ми трошки розповіли історію Тіма Хортонса та його успішного бізнесу. Ну, переходимо до останнього факту на сьогодні. Канадці святкують День пухнастого щура.
Так, це реальна річ. Щороку другого лютого в Канаді святкують День бабака, чи точніше, не щура. Е, називається він Groundhog Day. Groundhog Day, вибачте за мою англійську. Коли пухнастий гризун передбачає погоду. Я чув про такий звичай, навіть у нас е, в Україні було. Але в Україні, ой, в Канаді це прям е, це свято. Найвідоміший метеоролог Бабак Віартон Віллі його звати, який живе в провінції Онтаріо. Якщо бабак бачить свою тінь, зима триватиме ще шість тижнів, якщо ні, скоро буде весна. Але це настільки важливе свято, що у місті Віартон, що в провінції Онтаріо, щороку влаштовують величезний фестиваль, де головна зірка – цей пухнастий прогнозист. Е, ось такі, друзі, п'ять дивовижних фактів про канадців, які роблять їх абсолютно унікальними, як і будь-який інший народ, в принципі. Е, тож тепер ваша черга. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який факт е, вас здивував або зацікавив, чи знаєте ви ще цікаві особливості канадців, або, можливо, в країні, де ви живете, також є якісь традиції, як і у канадців. І не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити лайк і чекати наступний випуск, який вже буде на цих вихідних. Дякую за перегляд. Пока.